Розділ сьомий. Долаючи біль. Людина не є сукупністю тіла і особистісних характеристик. Душа в ній завжди прекрасна і сповнена любові, якою б не була тілесна оболонка. Біль втрати. Сприймати життя позитивно – це прекрасно. Розуміти й приймати свої почуття – теж прекрасно. Природа дарувала вам почуття, щоб допомагати справлятися з певними життєвими ситуаціями і не давати їм завдавати вам занадто сильного болю. Запам'ятайте, смерть не означає поразки. Усі вмирають. Це природний процес. Коли помирає кохана людина, ви сумуєте за нею не менше року. Так дайте собі цей час. Особливо важко доводиться у свята, день народження, Різдво, День Святого Валентина, ваші пам'ятні дати. Будьте поблажливі до себе, дайте волю скорботі. Не придумуйте для себе якихось правил поведінки, їх не існує. Коли помирає близька людина, ви можете впасти в лють або в істерику. Це природно. Ви не можете прикидатися, що не відчуваєте болю. А ви прагнете дати вихід своїм почуттям. Не стримуйте ридань. Подивіться в дзеркало і закричіть. Це несправедливо. Або що-небудь на кшталт цього, що виражає ваші почуття. Повторюю, виплесніть свої почуття, інакше ви пожнете хвороби. Вам необхідно якомога більше піклуватися про себе. Хоча я знаю, це нелегко. Ті, кому доводилося мати справу з хворими на СНІД, знають, що скорбота може тривати нескінченно. Це можна порівняти тільки з горем воєнного часу. Занадто багато ударів наноситься по наших почуттях та емоціях. Скільки разів мені здавалося, що я більше не витримаю. І тоді я кидалася до близьких друзів і вибухала істерикою. Мені було набагато легше, коли померла моя мати. У мене було відчуття завершеності її життєвого шляху завдовжки в дев'яносто один рік. Я сумувала, але не було почуття гніву і люті через несправедливість або несвоєчасність її смерті.
Смерть під час війни або епідемій, навпаки, викликає страшне потрясіння, тому що видається кричущою несправедливістю. Горе не може минути швидко, але іноді ви відчуваєте, що не впораєтеся з ним ніколи. Якщо ви, як і раніше, сумуєте через кілька років після смерті близької людини, значить, ви впиваєтеся своїм горем. Ви маєте пробачити себе і померлого та звільнитися від нього. Пам'ятайте, ви не можете втратити когось після його смерті, тому що він ніколи не належав вам. Якщо вам ніяк не вдається подолати скорботу, ви можете зробити таке. Насамперед, раджу вам провести медитації з померлим, незалежно від того, якими були його переконання на за життя. Після смерті людина прозріває. У неї немає більше земних думок і страхів. Якщо ваш біль нестерпний, можливо, померлий скаже, що вам не варто страждати, тому що йому добре. Під час медитації попросіть його допомогти вам впоратися із скорботою і скажіть, що любите його. Виплесніть свої почуття, інакше ви пожнете хвороби. Не судіть себе за те, що приділяли померлому мало уваги за життя, що недостатньо робили для нього. Ви тільки додасте почуття провини до гіркоти втрати. Деякі користуються своїм горем як приводом для втечі від життя. Інші воліли б теж піти з життя. А в декого смерть близької людини загострює страх власної смерті. Використовуйте період жалоби, щоб заглибитися у свій внутрішній світ і очиститися від усього зайвого, наносного в собі. Після смерті коханої людини у вас піднімається хвиля гіркоти. Прислухайтеся до того, що її викликає. Вам необхідно зміцнити духовно скільки, щоб дозволити старим болючим переживанням спливти на поверхню. Якщо ви дозволите собі поплакати два-три дні, почуття гіркоти і страху сильно ослабнуть. Якщо потрібно, зверніться до психотерапевта або в групу самодопомоги. Вони допоможуть вам відчути себе досить вільно, щоб висловити свої емоції.
Раджу також повторювати афірмації на кшталт: Я люблю тебе і даю тобі свободу. Ти вільний, і я вільний. В одному з моїх семінарів брала участь жінка, яка ніяк не могла подолати свій гнів на тяжко хвору тітку. Її лякало, що тітка помре, і вона ніколи не зможе розкрити їй своїх справжніх почуттів щодо минулого. Вона не могла говорити про нього з тіткою, бо їй наче щось здавлювало горло. Я порадила їй звернутися до психотерапевта. Індивідуальні консультації можуть дати хороші результати. Коли ми по вуха загрузли в проблемах, звернутися по допомогу означає виявити любов до себе. Навколо багато психотерапевтів, які мають досвід вирішення подібних ситуацій. Не потрібно довго відвідувати лікаря, достатньо кількох візитів, щоб вибратися зі своєї чорної смуги. Існує також багато груп, що спеціалізуються на підтримці скорботних. Можливо, участь в одній із них допоможе вам подолати біль. Розуміючи свій біль. Багато хто живе день у день, носячи в собі біль. Одним це може здаватися несуттєвою дрібницею, в інших біль, розростаючись, стає нестерпним, отруюючи все життя. Але що таке біль? Більшість із нас погодиться з таким визначенням. Біль – це те, чого ми із задоволенням позбулися б. Але давайте поглянемо на нього по-іншому і запитаємо себе, а чого ми можемо навчитися, відчуваючи біль? Що він намагається сказати нам? У словниках біль визначається як неприємне або болісне відчуття, спричинене ушкодженням або розладом організму, а також душевний або емоційне страждання. Оскільки біль спричиняють недуги як тіла, так і душі, ясно, що від нього страждають і тіло, і душа. Нещодавно я спостерігала сцену, що блискуче ілюструє цю думку. Я дивилася на двох дівчаток, які грали в парку. Перша занесла руку, щоб жартома вдарити по руці іншу.
Вона ще не торкнулася руки іншої дівчинки, коли та скрикнула «Ой!». Перша дівчинка запитала подругу: «Чому ти кричиш? Адже я ще не доторкнулася до тебе». Друга швидко відповіла: «Так, але я знаю, що мені було б боляче». Образ болю, уявлення про нього передували очікуваному фізичному болю. Біль приходить до нас у різних формах: порізу, забою, хвороби, розладу сну, погрози, кольок у животі, онімінням руки або ноги. Іноді він слабкий, іноді сильний, але ми весь час відчуваємо його. У більшості випадків вона намагається щось сказати нам. Іноді її сигнали легко зрозуміти. Наприклад, якщо в робочі дні нас мучить печія, а у вихідні вона зникає, це може означати, що пора міняти роботу. Багатьом із нас зрозуміле і значення похмільного синдрому. Яким би не було повідомлення, ми маємо пам'ятати, людське тіло – чудово сконструйований механізм. Він говорить нам про наявність проблем, але тільки якщо ми хочемо слухати. На жаль, у багатьох із нас не знаходиться на це часу. Біль – один із крайніх засобів, до яких доводиться вдаватися організму, щоб повідомити про неполадки в нашому житті. Це повідомлення про те, що ми десь збилися зі шляху. Наш організм завжди прагне підтримувати бездоганне здоров'я, як би ми з ним не поводилися. Але якщо ми зовсім не дбаємо про своє тіло, то створюємо умови для зародження хвороби. Що ми зазвичай робимо, вперше відчувши біль? Біжимо до лікаря або в аптеку і починаємо ковтати таблетки. Тим самим ми ніби говоримо своєму організму: «Замовкни, я не бажаю тебе слухати». Він на якийсь час замовкає, потім знову починає заявляти про себе, цього разу вже голосніше. Тепер, можливо, ми підемо до лікаря, щоб він прописав ліки або уколи, або зробимо ще що-небудь. У якийсь момент нам доведеться звернути серйозну увагу на те, що відбувається, тому що в нас, ймовірно, вже розвинулася певна хвороба.
Але навіть на цій стадії деякі люди вважають за краще грати роль жертв і не бажають вслухатися в себе. Інші ж пробуджуються, усвідомлюють те, що відбувається, і намагаються щось змінити. Це правильно. Усі ми по-своєму вчимося. Реакції на ранні сигнали організму можуть бути дуже простими. Наприклад, ви як слід відіспитеся, перестанете проводити всі вечори поза домом або надриватися на роботі. Дозвольте собі прислухатися до сигналів свого тіла, тому що воно дійсно хоче погладшати. Ваш організм прагне бути здоровим. Допоможіть йому в цьому. Коли я починаю відчувати біль або дискомфорт, я насамперед заспокоюю себе. Я вірю, що вища сила дасть мені знати, що потрібно змінити в моєму житті, щоб позбутися хвороби. У ці хвилини я уявляю себе в прекрасній природній обстановці. Навколо безліч моїх улюблених квітів. Я виразно відчуваю, як теплий вітерець, наповнений їхнім запахом, м'яко торкається мого обличчя. Я зосереджуюся, щоб розслабити кожен м'яз свого тіла. Коли ми по вуха загрузли в проблемах, звернутися по допомогу означає проявити любов до себе. Відчувши повне розслаблення, я просто запитую свою внутрішню мудрість. Чим я накликала на себе це нездужання? Що мені потрібно дізнатися? Що у своєму житті змінити? Потім дозволяю відповідям вилитися на мене. Вони можуть і не виникнути одразу, але я знаю, скоро вони відкриються мені. І ще я знаю, що які б зміни в моєму житті не знадобилися, вони підуть мені на користь, і я буду в цілковитій безпеці, хай би що на мене чекало. Іноді ви губитеся, не знаючи, як змінити своє життя. Як же я буду жити? А діти, що стане з ними? Чи зможу я оплачувати рахунки? Повторю знову. Довіртеся вищій силі в собі. Вона відкриє вам шлях до повного життя без болю. Ще одна порада. Змінюйтеся поступово, крок за кроком. Лао Цзи сказав, подорож у тисячу миль починається з одного кроку.
Крок, ще крок, і ви можете домогтися істотних поліпшень. Почавши процес зміни себе, майте на увазі, що біль не обов'язково зникне за одну ніч, хоча й таке трапляється. Біль не відразу проявив себе, отже і для усвідомлення того, що в ньому більше немає потреби, потрібен час. Не будьте занадто вимогливі до себе. Не порівнюйте свої досягнення з чужими. Ви унікальна особистість, і ви по-своєму організуєте своє життя. Довіртеся своєму вищому «я», щоб звільнитися від душевних і фізичних страждань. Прощення – шлях до свободи. Я часто запитую своїх клієнтів, що вам дорожче – правда чи щастя? Усі ми судимо, хто правий, хто винен, зі своєї дзвіниці, і нам не важко виправдати свої почуття. Ми бажаємо покарати інших за заподіяне нам зло. Але саме ми, а не вони, знову і знову прокручуємо в мозку спогад про це зло. Як же нерозумно карати себе в сьогоденні через те, що в минулому хтось заподіяв нам біль. Побажавши звільнитися від минулого, ми повинні зважитися побачити, навіть якщо не уявляємо, як це зробити. Прощення – це відмова від болісних переживань, прощання з ними. Нездатність пробачити буквальним чином руйнує в нас щось. Незалежно від того, яке духовне вчення ви сповідуєте, ви майже напевно відкриєте для себе, що прощення – акт колосальної важливості, особливо коли ви хворі. Під час хвороби нам просто необхідно подумки озирнутися і зрозуміти, кого нам потрібно пробачити. Як правило, найважливіше пробачити людину, яку ми вважаємо такою, що не заслуговує на прощення за жодних умов. Якщо ми не можемо когось пробачити, це руйнує нас. Ані трохи не впливаючи на цю людину, це наші проблеми, а не її. Біль і злість повинні мати стосунок і до прощення самого себе, не тільки інших. Заявіть в афірмації про свою готовність до всепрощення. Я твердо маю намір звільнитися від минулого. Я хочу пробачити всіх, хто коли-небудь заподіяв мені зло, і я прощаю себе за те, що заподівав зло іншим.
Якщо ви пригадаєте когось, хто колись хоч чимось образив вас, благословіть його з любов'ю і викиньте з голови думки про нього. Я не стала б такою, як зараз, якби не пробачила людей, які завдавали мені болю. Я не бажаю карати себе сьогодні за те, що вони зробили мені колись. Це було дуже важко. Але тепер я можу просто озирнутися назад і сказати: «О, так, це було». І при цьому я не переживаю знову тих подій. Це не означає, що я забула про їхні вчинки. Якщо вас щось мучить, пам'ятайте, ніхто не може забрати у вас того, що невід'ємно притаманне вам. Якщо це ваше, воно повернеться до вас свого часу. Якщо не ви не отримуєте чогось назад, значить, так було визначено наперед. Вам потрібно прийняти це і йти по життю далі. Щоб знайти свободу, вам необхідно вибратися з пастки свого праведного гніву і жалості до себе. Так кажуть у товаристві анонімних алкоголіків. Мені подобається ця фраза. Вона образно і точно описує ситуацію. Коли ви наповнені жалістю до себе, ви абсолютно безпорадні й безсилі. Щоб набути сили, ви маєте стати на ноги і взяти на себе відповідальність. Виберіть час, коли вас ніщо не буде відволікати. Заплющте очі й уявіть прекрасний могутній поток води. Тепер уявіть, ви викидаєте в цей потік те, що завдавало вам болю і страждання, разом із нездатністю пробачити. Слідкуйте, як усе це почне розчинятися в потоці, відпливаючи від вас, поки не зникне зовсім. Повторюйте цю вправу якомога частіше. Настав час співчуття і зцілення. Заглибтеся в себе. Почуйте в собі силу, яка знає шлях до зцілення. Ви навіть не підозрюєте, скільки у вас приховано здібностей. Будьте готові заглиблюватися в себе шар за шаром, щоб виявити ці здібності. Їм під силу не тільки вилікувати хворобу, а й воістину зцілити вас на всіх можливих рівнях, зробити вас цілісною особистістю, особистістю, яка приймає кожну частинку себе, кожну мить минулого і сприймає все це як нитки, переплетені в строкатій тканині життя.
Довіртеся вищій силі в собі. Вона відкриє вам шлях до повного життя без болю. Мені дуже подобається книга пророка Еммануїла. Наведу уривок із неї, сповнений глибокого змісту. Еммануїла запитують, як переносити нещастя, не озлоблюючись? Він відповідає, потрібно сприймати їх як урок, а не як відплату. Довіртеся життю, брати. Куди б воно вас не закинуло, ця подорож необхідна. Ви прийшли в цей світ, щоб багато чого пережити і зрозуміти, де в ньому правда, а де брехня. Дізнавшись це, ви можете повернутися до своїх витоків, до свого духовного «я», наповнені новою мудрістю. Якби тільки ми могли усвідомити, що всі наші так звані проблеми всього лише дають нам можливість змінюватися і вдосконалюватися, і що більша частина їх – наслідок нашого ставлення до світу, імпульсів, які ми посилаємо в нього. І все, що нам потрібно зробити, це змінити спосіб мислення, бути готовими не накопичувати в собі образи і навчитися прощати.